Мені, будь ласка, цього метелика.
Так, з вас 150 гривень.
Тримайте 200.
А, в мене немає решти. Вибачте, а може, у вас є без решти?
Вибачте, але ні.
А знаєте, візьміть метелика зараз, а гроші якось потім занесете.
Оу, дякую.
А знаєте, мені ця сумочка сподобалась, можна її?
Ой, вам дуже личитиме. З вас 1450 гривень.
Зараз. Ось, будь ласка, півтори.
Тут така справа, в мене взагалі немає решти. Можливо, картою?
На карті точно грошей немає.
Добре, тоді я вам так віддам, а гроші ви мені завтра занесете.
Та ви ж мене навіть не знаєте.
Не переживайте, я вам довіряю.
Дякую.
Мені цю сумочку і брелочок.
З вас, так, 3200, 3280.
О, добре, але в мене є тільки, зараз гляну. Всього 3500.
Нічого страшного, в мене є якраз решта. Ось, будь ласка, 220 гривень решта.
Так, а як же? А ви же ж тим дівчатам говорили, що у вас нема здачі?